Дуже радий бачити гостей. Сьогодні у нас відкриття нового будівництва, відкриття набережного кварталу. Це новий будинок, який буде вже зовсім скоро тут прикрасою для міста. Це буде створювати нову інфраструктуру, це буде створювати нові дитячі майданчики. Цей будинок дасть новий, ну, я так думаю, новий стандарт для жителів міста. Тому ми раді вітати всіх сьогодні і розказати детально всю інформацію, відповісти на всі запитання, які вас цікавлять, і повністю відкрито надати повністю всю інформацію. Мене звуть Володимир Логвиненко, я являюсь представником бренду «Набережний квартал» в місті Кіровоград. Сьогодні готовий відповісти на всі ваші запитання і дуже радий, що і дуже буду сприяти тому, щоб Набережний квартал вніс, скажімо, свій вклад в розвиток міста Кіровограда. Це вже, як ви бачите, вже у нас є вся документація, яка необхідна для того, щоб можна було розпочати будівництво, декларація на початок будівництва, містобудівні умови і так далі. І вже, як ви бачите, сьогодні працюють будівельники.
Не розвертайтесь туди.
Да.
О, дивіться на цю дівчину, от і все, або на цього хлопця.
Да, добре. Сьогодні працюють вже будівельники дуже активно. Якщо ви знайомі з набережним кварталом, то ви знаєте, що він будується взагалі десь в діапазоні 6 місяців будинок, одна секція. Тобто це дуже оперативно, якісно, і ми слідкуємо за цими всіми речами. Тут буде будуватися 3 будинки. Зараз будується один з 3 будинків. І вже осінню вже можна буде побачити, ну, готовий будинок, перший із 3. Відповідно, весь об'єкт буде будуватися близько року, там півтори, в залежності від ну, старту другої секції.
Скільки там квартир, поверхів?
Це 12-поверховий будинок, близько 90 квартир в будинку. Буде комерція, будуть дитячі майданчики, будуть спортивні майданчики по типу воркаут. Ну, тобто, в цілому, як будемо в офісі, ви побачите фотографії вже готових будинків в Вінниці, Хмельницьку, там вже є збудовані майданчики, здані, ну, секції. Це буде один в один такий же самий будинок, Набережний квартал, стандартний, ми будуємо по всій Україні. Він йде з обліцовочним кирпичом, він йде вже втеплений мінеральною ватою, він вже буде із вітражними вікнами, там будуть квартири. Тобто це дуже гарний буде будинок. Я думаю, що в Кіровограді таких будинків ще не будували.
Яка вартість цих квартир приблизно на сьогоднішній день? Хто ваші клієнти там?
Да, на сьогоднішній день ми будуємо по всій Україні приблизно в одному ціновому діапазоні. Це орієнтовно Починається, ну, десь з 8 тисяч гривень, зараз ціна 7990 гривень. Тобто сьогодні можна придбати за квадратний метр, да, 7990.
За квадрат.
Ну, орієнтовно, якщо однокімнатна квартира, це близько 320 тисяч гривень. Тобто, якщо 40 метрів одна кімната, є 60 метрів квартира, да, це десь 480 тисяч.
Пільги, там, програми, акції.
У нас є передбачена пільга для учасників АТО, тобто військових, ну, якісь певні ексклюзивні умови. Да? А в цілому у нас взагалі ми стараємося, щоб це було стандартні йдуть умови по всій Україні. Є безвідсоткова розстрочка від забудовника. Всю детальну інформацію ми можемо в офісі там побачити, там всі і планування, і додаткові умови можна переговорити з менеджерами, які там будуть працювати, і відповідно консультувати людей.
А відстрочка до закінчення будівництва?
Ще
Да.
А яка перша сума, яка перша тоді виходить?
Тобто ми будуємо ну, 40-50% в залежності від там, пільг і так далі.
Скільки відсотків?
ці будівельники, що тут працюють, це місцеві працівники, чи це ви привозите їх з собою?
Так, це дуже гарне запитання. Ми, створюючи, скажімо, нове будівництво, створюємо не тільки інфраструктуру, а додаткові робочі місця. Тобто тут дуже буде, ну, буває часто кожен день навіть приходять люди, які шукають роботу з кіровоградці, і відповідно вони спілкуються з кадровиками нашими і можуть знайти тут роботу. Тобто є будівельники не кіровоградські, але є і кіровоградські, які виконують ті чи інші роботи. Ну, видів робіт багато.
На сьогодні актуально, в принципі, вам потрібні робочі на сьогодні?
Ну, на сьогодні це питання більше, напевно, до кадрову структури, яка займається. На сьогоднішній день укомплектований повністю у нас, якби, да, але ж роботи міняються. Да? Зараз ми робимо сваї фундамент, потім буде кладка йти, да? Потім будуть оздоблювальні роботи. На кожному етапі є свої спеціалісти, які необхідні. Тобто зараз нам вікна не треба ставити, а через там 2 місяці будемо ставити вікна, потрібно вікончики, які будуть, ну, цю виконувати роботу.
А яка зарплата будівельників була?
Ну, чесно вам скажу, що ця зарплата стандартна по Україні.
Хочеш піти на роботу?
Тобто, грубо говоря, ну, я зараз не можу сказати точно, тому що я займаюся, я би сказав, на рахунок консультування по самій нерухомості, да, тобто моя трошки друга сфера. А це сфера.